Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми з вами продовжуємо е, працювати. Да? Lesson three, третій урок, Exercise one. Work in pair, arrange in order. Е, Попрацюйте в парах, да, розставте по порядку. У нас є тут діалог, да, який е, репліки трошки, да, позмішувались. Нам треба його з вами поставити в правильній послідовності. Е, Прочитайте, будь ласка, уважно даний, да, дані речення та розставте їх у правильній послідовності, після чого прочитайте та перевірте, чи правильно ви це зробили. Далі. Exercise two. Match the words with their definition. Встановіть відповідність між словами та їх визначеннями. У нас є дев'ять слів, які ми минулого уроку з вами повинні були, да, вивчити, запам'ятати. Parents, cousin, relative, child, daughter, husband, nurse, aunt, wife. Да, і тут є визначення. Да, тобто, наприклад, the daughter of your brother or sister. Дочка вашого брата чи сестри. Да, ми знаємо, що це племінниця, да, значить, це у нас сім. Да, тобто сім у нас A. Да, таким самим чином будемо робити наступні. Запишіть, будь ласка, пари, які ви, да, створили, знайшли, да, з'єднали. Далі, exercise three. Agree or disagree is as in the model. Use a picture of Jane's family tree. Погодьтесь чи не погодьтесь за зразком та скористайтесь, да, малюночком з сімейного дерева Джейн. Ось сюди сімейне дерево у нас трошки нижче, да, зображено, і п'ятнадцять певних речень. Да, наприклад, Sally is Jane's aunt. Салі – це тітка Джейн. Давайте знайдемо, де ж у нас це Салі. Ось, да, вона, написано, що вона тітка Джейн. Це правда, да, тому що бачимо тато, мама, да, це, да, це, так, да, да, оце його брати, да, це діти, значить, це правильно. Да? Таким чином, нам треба з вами зробити всі п'ятнадцять речень. Погодитись чи не погодитись з даними твердженнями по цьому малюночку. Далі, exercise four. Нам треба скористатись поданою нижче таблицею, да, зробити певні запитання та да, як, спитати це у свого друга, да, або однокласника. Да, наприклад, do you, да, do you always Come to see breakfast, да, наприклад. І спитати у свого друга чи однокласника. Таких давайте кожен зробить по три питання, да, які задасть своєму другові або однокласнику чи однокласниці, та запише їхні відповіді. І остання вправа, exercise five. Треба роз, да, розказати про родину свого однокласника, але ми зробимо трошки по-інакшому, і ви розкажете про свою родину, да, і вам треба дати відповіді на питання, які написані нижче. Да, наприклад, is your family large or small? Ваша сім'я велика чи маленька? How many cousins have you got? Скільки у вас двоюрідних братів чи сестер? Do your grandparents live in your house flat? А чи живуть ваші дідусь та бабуся у вашому будинку або вашій квартирі? Uh, have you got an uncle, aunt? How many aunts and uncles have you got? А, чи є у вас дядьки або тітки? Скільки у вас тіток або скільки у вас дядій? Да? Далі, де живуть вони? Да, тобто на ці питання, будь ласка, дайте письмові відповіді та надішліть мені на перевірку. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye!